Щоденник ДДА, чотирнадцяте грудня. Жертва. Наш досвід показує, що ми часто живемо як жертва. Велика червона книга, сторінка чотирнадцять. Роль жертви багато хто з нас навчився грати дуже добре. Але ми говоримо собі, що не придумали її для себе самі. Хіба жертву з нас зробили не інші люди й обставини? Чіплятися за жаль і образи все одно, що загорнутися в ковдру із колючок. Щодня і щохвилини ми усвідомлюємо, що колючки завдають нам болю, і єдина розрада для декого з нас полягає в думках про те, що натомість іншим людям видно, як ми страждаємо. Але жити з жертвою не хоче ніхто, навіть інша жертва. Наскільки інакшим стало б наше життя в цьому світі, якби ми мали можливість повернутися назад і змінити минуле. Але життя нам її не пропонує. Що в нас є, то це вибір – або прийняти своє минуле і працювати з ним, або залишатися жертвою, дозволяючи йому продовжувати впливати на те, хто ми є і що робимо. Під час зачитування на зборах молитви про спокій нам потрібно вірити словам «прийняти те, що я не можу змінити». Наше минуле вже відбулося. Хоч би як незручно це не було, воно може стати поштовхом, що допомагає зробити нас сильнішими. Сьогодні я буду продовжувати скидати пледи з колючок, який завжди носив, коли був жертвою, і стану загортатися в м'який плед одужання.